Від центру Будапешта до кордону з Україною рівно 310 кілометрів. Причому немає значення, де ви збираєтесь її переходити. На терміналі в місті Чоп чи на терміналі у населеному пункту Остей, який більше на слуху як Берегово. Відстань до цих двох прикордонних терміналів практично однакова. Але який би ви прикордонний термінал не обрали, все одно більшу частину дороги вам прийдеться пройти автомагістраллю М3. Ця угорська автомагістраль з'єднує Будапешт зі східними регіонами країни. При виїзді з Будапешту можуть бути невеличкі затори та не виключені ділянки, де проводяться ремонтні роботи, але значних труднощів це доставити не повинно. Сьогодні ми обрали прикордонний термінал Астей, що поруч з Берегово, та по дорозі вирішили заскочити до угорського містечка Ньіредьхаза. Як тільки тягнучка закінчилася, ми додаємо газу та намагаємось надолужити втрачений час, але з урахуванням допустимого на автомагістралі швидкісного режиму. Автомагістраль М3 дуже гарної якості і негода майже не впливає на швидкість. Завдячуючи високій швидкості, за відносно невеликий відрізок часу долаєш значну відстань. Тому погода вздовж маршруту може змінюватись, як у калейдоскопі. Вже вздовж автомагістралі з'явилися дорожні вказівники, які підтверджують, що ми рухаємося в напрямку України. Угорська автомагістраль М3 – це головна автомагістраль для українських автотуристів, подорожуючих у напрямку Хорватії, Словенії, Австрії, Італії, півдня Франції та Іспанії. У будь-якому випадку, якщо ваш маршрут прокладено у напрямку цих країн, автомагістралі М3 вам не минути.
AUTOTOUR – перший український туроператор, який професійно займається організацією подорожі на власному авто до Європи. Але для тих туристів, які з різних причин обирають для подорожі авіапереліт, ми створили новий проєкт з назвою Український туристичний клуб або Укртревел Клаб, а ще простіше UTC, на сайт якого ви зможете потрапити, клікнувши на відповідний банер на нашому сайті. На сторінках сайту UTC ви зможете знайти найкращі пропозиції від самих надійних туроператорів України та заказати для себе тур на найпопулярніші курорти у будь-який куточок світу. Та вернемося на автомагістраль М3. Це найкоротша та найшвидкісна дорога у напрямку пляжних курортів Західної Європи. Вона дуже гарно облаштована. Кожні 10-15 кілометрів у обидва напрямки розташовані майданчики для відпочинку з місцями для прийняття їжі та сучасними доглянутими санвузлами. А у спеку є навіть можливість прийняти душ. Автомагістраль майже вся пряма, як стріла, без крутих віражів та значних перепадів висот. Водіям, чиї авто облаштовані функцією круїз-контролю, саме час нею користуватись. Непомітно проскочили 230 кілометрів, і ми вже з'їжджаємо з автомагістралі до міста Ньіредьхаза. Ньіредьхаза знаходиться практично вздовж автомагістралі. І ще кілька років тому автомагістраль М3 доходила тільки до цього міста. А сьогодні угорці подовжили її ще майже на 60 кілометрів у напрямку до кордону з Україною. Ньіредьхаза – це найближче до кордону з Україною відносно велике угорське місто. Хоча по перепису 2014 року його населення складає усього 120 тисяч.
Початок своєї історії Ньіредьхаза бере ще у 13 сторіччі. У 15 сторіччі місто повністю було зруйновано турками і тільки у 17 сторіччі відбудовано заново. І звідси вже бере початок його відносно новітня історія. Місто має дуже затишний історичний центр, забудований у стилі барокко. Є де прогулятися, багато фонтанів, скверів, кафе та ресторанчиків. Так що тут є де погуляти, що попоїсти та на що покласти око. Я обов'язково незабаром підготовлю та викладу на нашому каналі YouTube сюжет про прогулянку історичним центром Ньіредьхаза. А сьогодні наша мета заїзду до Ньіредьхаза досить банальна. Це шопінг. Чому Ньіредьхаза? Та хоча б тому, що подорож у 3000 кілометрів у один кінець та ще з відпочинком на середземноморському узбережжі потребує певних витрат, які досконально прорахувати просто неможливо. Тому розумно мати певний запас коштів до самого закінчення подорожі. Ньіредьхаза – останнє європейське місто на маршруті. Воно розташовано усього за 80 кілометрів від кордону України. Пального у баку достатньо, щоб доїхати навіть до Мукачева, тому ми сміливо можемо дозволити собі розумний шопінг. На початку центральної пішохідної зони знаходиться доволі великий торгівельний центр, на паркінгу якого є можливість запаркувати авто і не тільки для відвідання торгівельного центру, а й для прогулянки центральною частиною міста, де також можна знайти фірмові магазини доволі відомих в Європі торгівельних брендів. А за кілька кілометрів від центру знаходиться велике торгове містечко, де також зібрані майже всі відомі європейські торгівельні бренди, а також розташований великий гіпермаркет Tesco.
Поза центральною частиною міста Ньіредьхаза у більшій частині забудован приватними будинками або п'ятиповерховими кварталами часів соціалістичної Угорщини. Але на 120 тисяч мешканців Ньіредьхаза має кілька критих басейнів, термальний комплекс, аквапарк, а головне – великий зоопарк з океанаріумом та зоною відпочинку, сюжет про який ви вже можете знайти на нашому каналі YouTube. Заїзд до Ньіредьхаза збільшить ваш загальний автопробіг не більше, ніж на 7 кілометрів. А ось після Ньіредьхаза ви вже зможете обрати для себе термінал, на якому плануєте перетнути кордон. Це Чоп або термінал в населеному пункті Остей, більш відомий як Берегово. Принципова різниця у тому, що до міста Чоп усі 80 кілометрів припадають на дорогу місцевого значення з максимально допустимою швидкістю 90 км на годину поза населеними пунктами. А у напрямку Берегова ви ще 50 кілометрів пройдете по нещодавно збудованій новій ділянці автомагістралі М3, яка прокладена майже до початку містечка Вашарашнемень. І до кордону по дорогам місцевого значення у вас залишиться усього близько 30 кілометрів. AUTOTOUR – перший туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей на власному авто до Європи. Ми надаємо повний обсяг послуг, пов'язаних з організацією таких подорожей, від прорахунку маршруту та бронювання готелів, прилаштованих для прийому автотуристів, до візової підтримки та страхування екіпажу та автомобілів. До речі, ціни на готелі, які ми пропонуємо, конкурентоспроможні з цінами, які ви зможете знайти на відповідних порталах онлайн-бронювання. Ми фахівці своєї справи, тому усі наші клієнти отримують повний обсяг інформації, завдяки якому їх подорож стає максимально комфортною та змістовною.
Ми працюємо з усіма бажаючими з кожного куточку нашої країни, адже наша основна мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Як бачите, угорські внутрішні дороги у регіоні, що розташований біля самого кордону з Україною, дуже пристойної якості. Інформаційне забезпечення також на високому рівні, тому заблукати буде доволі складно, хоча і можливо. Щоб уникнути можливих помилок, користуйтеся порадами та маршрутами, розробленими фахівцями. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео та подорожуйте з насолодою. Ось вже попереду угорський прикордонний термінал, а за ним і рідна Україна.